Що легше – йти пологим чи крутим схилом? Рухатися змійкою чи підійматися прямо вгору? Де поставити намет – у пониззі чи на підвищенні? Відповіді на всі ці запитання знадобляться тобі в походах, а віднайти їх допоможе топографічна карта. Але як? Дивися у відео. Щодня, йдучи до школи, ти долаєш ділянки рельєфу з невеликими коливаннями висот. Напевно, ти навіть не помічаєш цього. На топографічних картах такі ділянки рельєфу певної місцевості відображають способом горизонталей. Горизонталі – це криві замкнені лінії, які з'єднують точки з однаковими показниками абсолютних висот. Основною властивістю горизонталі є те, що всі точки, розташовані на ній, мають однакову абсолютну висоту. На топографічних картах горизонталі позначають коричневими лініями, які не перетинаються. Вони бувають кількох видів. Основні горизонталі сполучають точки з однаковими абсолютними висотами. Їх позначають суцільними тонкими лініями, які відображають основні форми рельєфу. Основні потовщені горизонталі позначають, щоби полегшити обчислення та читати зручніше рельєф. Потовщеною лінією позначають кожну п'яту основну горизонталь. Додаткові напівгоризонталі та допоміжні четвертинні горизонталі використовують для зображення ділянок зі слабо вираженим рельєфом. Додаткові напівгоризонталі позначають переривистими лініями, а допоміжні горизонталі – коротшими переривистими лініями. Якщо хочеш пригадати, як рельєф місцевості зображають способом горизонталей, то переглянь ось це відео в нас на каналі. На топографічних картах зображення рельєфу доповнюється цифровими значеннями. Наприклад, вершини пагорбів позначають як чорні точки з їхньою абсолютною висотою. Подивися на фрагмент топографічної карти. Яка абсолютна висота гори Волинська? Абсолютна висота гори становить 156,7 метра. На деяких горизонталях додатково вказують абсолютну висоту точок, які вона з'єднує. Верх цифр таких підписів завжди вказує на підняття схилу. Подивися на карту. Як ти вважаєш, у який бік знижується рельєф? Рельєф знижується в бік дороги. Горизонталі використовують для зображення не лише додатних форм рельєфу, як от пагорб, хребет чи гора, а також і від'ємних, наприклад, улоговина, сідловина чи долина. Щоб легко визначити форму рельєфу, використовують допоміжні позначення – бергштрихи.
Бергштрихи – це короткі лінії, що спрямовані в бік зниження рельєфу. Якщо бергштрихи спрямовані назовні, то форма рельєфу додатна, якщо всередину – від'ємна. Для дрібніших форм рельєфу або для тих, які неможливо передати способом горизонталей, використовують додаткові умовні знаки. Так позначають ями, яри, обриви, входи до печер тощо. Цифра поряд з умовним знаком, що позначає певну форму рельєфу, дає кількісну характеристику про об'єкт, наприклад, його висоту, ширину чи глибину. На топографічних картах горизонталі проводять через певний проміжок, його називають висотою перерізу рельєфу. Позначається він малою латинською літерою H. Це значення вказують під південною рамкою карти словами «суцільні горизонталі, проведені через 5 метрів». Висота перерізу рельєфу зазвичай залежить від масштабу топографічної карти та може становити від 2,5 метра до 100 метрів. За допомогою горизонталей можна визначити абсолютну та відносну висоту, на якій знаходиться будь-який об'єкт на місцевості. Абсолютна висота як твій зріст. Припустимо, 160 см. Такий самий зріст мають і точки на карті, але він вимірюється не від підлоги, а від рівня моря. В Україні – від рівня Балтійського моря. Дізнаємось, як знайти абсолютну висоту, на якій знаходиться будинок лісника. У нашому випадку будинок розміщений на горизонталі, яка не підписана. Щоб встановити її висоту, спочатку потрібно визначити напрямок схилу. На сусідній горизонталі вказана абсолютна висота – 170 метрів. Цифри вказують на напрямок підвищення рельєфу. Наступний крок – визначення висоти перерізу рельєфу. На фрагменті топографічної карти його значення становить 5 метрів. Отже, суцільні горизонталі проведені через кожні 5 метрів висоти. Відраховуємо кількість проміжків від підписаної горизонталі, їх 4. Щоб визначити, на скільки метрів будинок лісника вищий від горизонталі зі значенням 170 метрів, потрібно 4 помножити на висоту перерізу рельєфу. Отриманий результат потрібно додати до значення відомої нам горизонталі. Отже, висота, на якій знаходиться будинок лісника, 190 метрів. Спробуй самостійно визначити, на якій висоті знаходиться окреме дерево.
Дерево знаходиться на висоті 145 метрів. Звіримо наш розрахунок. Горизонталь, на якій знаходиться дерево, розміщена нижче від підписаної горизонталі на 5 проміжків. Отже, множимо це значення на висоту перерізу рельєфу, а тоді знаходимо різницю між висотами. Від 170 віднімаємо 25 і отримуємо абсолютну висоту, на якій знаходиться окреме дерево. Відносна висота – це перевищення однієї точки земної поверхні над іншою. Це наче твій зріст, наприклад, відносно твоїх друзів. Щоб дізнатися, наскільки ти вище, достатньо від твого зросту відняти зріст іншої особи. Ця різниця і буде відносною висотою. Розглянемо приклад визначення відносної висоти між точкою А 171,8 метра та точкою Б 167 метрів. Для визначення висоти треба вирахувати різницю висот між точками. Тому від 171,8 віднімаємо 167 та отримаємо 4,8 метра. Це значення і є відносною висотою точки А щодо точки Б. Ще однією характеристикою рельєфу є крутизна схилу. Але не така, звісно. Ми говоримо про кут нахилу схилу до горизонтальної площини. На топографічній карті можна легко побачити, де схил буде пологим, а де крутим. Це видно по тому, наскільки горизонталі знаходяться близько чи далеко одна від одної. Чим ближче, тим схил буде крутішим, і навпаки. Для визначення крутизни схилу користуються ось такою шкалою. Вона називається шкалою графіка закладень. Її розміщують під південною стороною рамки карти. За допомогою цієї шкали можна визначити крутизну схилу. Потрібно виміряти циркулем відстань між горизонталями та відкласти цю відстань на шкалі закладання. Указані на графіку цифри позначають крутизну схилу у градусах. Запам'ятай! На топографічній карті рельєф позначають лініями коричневого кольору, горизонталями, які з'єднують точки з однаковими показниками абсолютних висот. Виділяють кілька видів горизонталей – основні, основні потовщені, додаткові напівгоризонталі та допоміжні четвертинні горизонталі. Горизонталі проводять через певний проміжок, який називається висотою перерізу рельєфу. Його значення вказане під південною рамкою карти. Для визначення крутизни схилу користуються шкалою графіка закладень, яку також розміщують під південною стороною рамки карти.
Підійматися вгору легше змійкою, а намет краще не ставити в пониззі, бо так точно намокнеш. Якщо хочеш дізнатися ще більше корисних лайфхаків, обов'язково підписуйся на наш канал.